Треба відмітити, що в даному випадку президент Трамп діє в тому числі на наші спільні інтереси. Тиск на Європейський Союз вже, як оголосили європейці, призведе до збільшення наступного пакету військової допомоги до безпрецедентної цифри в шість мільярдів євро. Зараз його розглядає Європейський Союз. Так. Андрій Балконський. Юрій, вітаю. Дайте в ефірі пару слів про наступ на Дніпропетровщину, бо якось ви про неї вже не приділяєте ефіри. Хоча б коротко, дякую завчасно. Дякую за дійсно важливе запитання. Ситуація, вона виник. Я насправді про це пишу, і у мене є кілька статей, і я на минулому ефірі, Андрій, раджу подивитись, про кращі підрозділи Б П Л А. Я насправді якраз говорив, в тому числі про дії на Покровському напрямку. На даний момент йдуть важкі бої, вони продовжуються, але ворог зупинений на певних рубежах. На жаль, це